Вітаємо на нашій сторінці. Це ще один будинок, який ми будуємо для наших клієнтів. Я хочу вам показати, яка товщина перекриття. Бачите, воно бетонне. Це зроблений бункер повноцінний. 30 квадратів повноцінна квартира. Отаке от перекриття, таке ж іде і на даху перекриття. От бачите цей дах і бетонне перекриття. Іде армування і повністю дах збирається з бетонних блоків і бетонних свай. І тому дах 40 см товщиною, він витримує великі навантаження, великі нагрузки, де мінімальна втрата тепла. І у вас дах, ви не чуєте ні дощ, ніякі звуки. Максимальна гідроізоляція, шумоізоляція та ізоляція від всякого всього, що може падати вам на дах. Так що ось так.